Мене звати Володимир. За професією взагалі я вивчився на юриста, а зараз радник при офісі ДІМО при Міністерстві соціальної політики. Я був в інтернаті до восьми років, але з самого дитинства. Як тільки я народився, дякуючи Богу, що він, знаєте, дивним способом надав моєму рідному дідусю, він помер два роки тому назад, і він врятував моє життя. Він просто мене склав в коробку з-під телевізора, відніс в пологовий будинок, і з пологового будинку в три місяці я потрапив вже в будинок для дітей, де вже були така система, знаєте, інституційного догляду. І я був до восьми років, якраз на моє день народження батьки, саме сімейна форма виховання, дитячий будинок сімейного типу, його зараз називають, мене забрали. Мене забрали в велику родину, де знаходиться дванадцять дітей. І зараз батьки продовжують виховувати ще десять дітей. Тобто сім'я вже виховала за цей весь період двадцять дві дитини. Так, був. Я вступив в проєкт, коли я мамі з татом в свої шістнадцять років сказав, що я стану дуже великою людиною, і ви побачите, що я буду прикладом в сім'ї і зміню систему. Я хочу, щоб такі, як ви, було більше. І тоді я вступив в організацію, громадську спілку Асоціації наставництва, де я зараз вже представляю інтереси і захисту прав дітей на міжнародному рівні в Україні. І тоді мені ця програма надала наставника Олексія. Олексій – це на даний час він займає пост директора дилерського центру «Бентлі» в Київській області автосалону. І коли мені сказали, що в мене буде наставник-бізнесмен, що він лідер, що він директор великого автосалону і одних з найкращих машин, я тоді розплакався. Тому що насправді я тоді не розумів, що я буду працювати з такими людьми, і не знав, що мені тоді казати. І саме він мені надав різні книжки. Я у нього проводив вихідні свої дні, я приходив до нього в салон, я спілкувався з клієнтами, які приходять купувати елітні машини. І він тоді зупинявся і при людях казав: дивись, правильно поставити акцент на то, то, то. Він мене вчив, він мене наставляв. Я крутий тим, що я зараз живу, і в першу чергу я є людиною. Це найголовніше, що в мені є, а далі це все приходить, далі ти цьому навчаєшся. Головне залишатись людиною, не дивлячись на посаду, яку ти займаєш, не дивлячись на директор, ти не директор, неважливо. Головне, що ти залишаєшся людиною, яка може подарувати інше.
Неважливо, якою людина професії не була, вона є наставником, тому що наставник – це людина підтримки, це людина добра, тому що можна допомогти словом, можна допомогти звичайними обіймами, і можна просто подарувати ту велику турботу, яку ти, ну, можеш дати цій дитині, тому що у неї в серці не було бізнесу, грошей, і зараз це не надо. І просто банально сказати: я тебе люблю, ти безмежно крутий хлопець або дівчина, в тебе все попереду, ти є лідер свого життя.
Змінивши своє життя, ти можеш змінити життя інших. Просто повір у це. Твій досвід може стати для когось прикладом та мотивацією, а ти можеш бути тим самим наставником, який запалює очі інших.